Всім привіт, друзі! Я нещодавно замовила собі конструктори на сайті @Barweer. На жаль, вони в Україну їх не доставляють. І я робила замовлення на Польщу, а звідти вже перевізником Міст Експрес моя посилка доїхала до мене. Я замовила собі маленьку серію з шести фігурок Покемон. Тож давайте з вами дивитись, що ж я таке замовила. Я посилку вже відкрила. Так, що вони мені тут поклали? Вони поклали мені такий стікер свого магазину. У них дуже багато різних брендів, там торгових марок, всі такі відомі, невідомі, але мене це не зупинило. Так, ось перший, другий пакет, третій, четвертий, там п'ятий і шостий. Замовила собі шість покемонів. Така чудова колекція вже в зборі. Тут у нас шість міні-фігурок, які сидять на капкейках. Перший — це Пікачу, Бульбазавр, Чармандер, Сквіртл, Іві та Джигліпаф. Мені дуже сподобалась ця серія. Ці фігурки, ці капкейки, вони дуже просто складаються, конструктори дійсно гарної якості. І ось за ці 6 фігурок я заплатила 48 доларів. Ну і плюс ще додатково за доставку. Тож, якщо ви любите покемонів, погуляйте по сайту, там є і великі фігурки, і трохи інше оформлення, величезний асортимент. Там, до речі, є і Пентезі, і Лоусь, і багато інших, інших, інших виробників.